Як впоратись з емоційною кризою? Для більшості людей це складне завдання, тому потрібно розібратися детальніше. Існує кілька методів, що допомагають швидше пройти через емоційну кризу і з кращим результатом порівняно з тим, що просто дозволити їй розвиватися самостійно. Тут слід згадати звичайні механізми, які розум свідомо використовує для роботи з емоціями. Це придушення або стримування, вираження та уникнення. Вони завдають шкоди, якщо використовуються неусвідомлено. У більшості випадків застосовувати їх корисно, але робити це потрібно свідомо. Мета такого підходу – зменшити силу емоцій, що нас переповнює, шляхом розбивання її на частини. У цьому випадку цілком нормально, свідомо позбутися такої частки емоції, на яку ми здатні зараз. Інтенсивність емоції може бути зменшена, якщо поділитися нею з друзями чи наставниками. Просте вираження цього почуття певною мірою зменшує його енергію. У цій ситуації також добре буде свідомо використовувати механізм уникнення. Це може бути сприятлива соціальна обстановка, яка відволікає від думок, що нас мучать, гра з собакою, перегляд телевізійних програм, похід у кіно, слухання музики, заняття любов'ю або ще щось, що підходить за цих обставин. Коли інтенсивність почуття знизилась, найкраще почати відпускати ситуацію та супутні їй емоції частинами, а не в цілісності. Для ілюстрації звернімося до прикладу людини, яка втратила роботу на фірмі, якій вона віддала багато років свого життя. Людина була у розпачі з цього приводу. Інтенсивність її переживання могла бути зменшена використанням трьох механізмів, описаних вище. Потім вона могла би подивитись на деякі дрібниці щодо своєї роботи. Наприклад, чи може вона відмовитись від бажання пообідати в ресторані, де зазвичай проводила час зі своїми колегами по роботі? Чи може відпустити бажання паркувати свою машину там, де робила це колись? Чи може відпустити бажання підніматися в тому самому ліфті? Чи може відпустити прихильність до свого робочого столу? Чи може вона відпустити прихильність до своєї секретарки та її дружелюбності, до свого робочого комп'ютера? Чи може вона відпустити прагнення бачити щодня свого начальника, чути знайомий фоновий звук, властивий її офісу?
Мета здачі цих дрібниць, які можуть здаватися несуттєвими, полягає в тому, щоб перейти до режиму відпускання. Режим відпускання піднімає нас до рівня сміливості. Негативні почуття розпізнаються і опрацьовуються, що призводить до зменшення закладеної в них енергії. Раптом до нас приходить почуття, що ми наділені сміливістю, щоб протистояти ситуації, визнати наші почуття і щось з ними зробити. Ми з подивом помічаємо, що в міру відпускання дрібних частин основна подія діє на нас дедалі менш гнітюче. Причина цього явища в тому, що використання техніки здачі при роботі з однією емоцією водночас призводить до відпускання всіх емоцій. Начебто всі емоції підживлюються однією і тією ж енергією. Тому відпускання якогось почуття призводить до ослаблення зовсім іншого почуття, яке виходить на поверхню. Ці висновки зроблено з урахуванням клінічної практики. Щоб переконатися у правильності сказаного, це слід спробувати самостійно. Після застосування чотирьох вищевказаних методів – пригнічення, стримування, уникнення та відпускання дрібних частин – стає очевидним п'ятий. Будь-яка сильна емоція насправді складається з великої кількості складових. Цей загальний емоційний комплекс може бути розбитий на частини. Так, наприклад, людина, що втратила роботу, спочатку переживає відчай, що її переповнює. Але коли вона підступає до нього з периферії, відпускаючи це почуття частинами і послаблюючи його шляхом використання уникнення, придушення, стримування і вираження, то вона також виявляє присутність гніву. Вона бачить, що гнів пов'язаний із гордістю. Гнів існує у вигляді обурення, присутнє самозаперечення, що є формою спрямованого на самого себе гніву. Також є значний страх. Тепер ці емоції, які пов'язані з основною, можуть бути розглянуті безпосередньо. Наприклад, людина може почати відпускати страх щодо того, що вона не знайде нової роботи. Коли цей страх буде розпізнаний і відпущений, їй раптово стануть очевидними всі альтернативні можливості. А коли вона відпустить гордість, то одразу побачить, що не було жодної економічної катастрофи, як вона думала про це раніше.
Таким чином, завдяки тому, що весь емоційний комплекс поділяється на складові, кожна з них має менший заряд енергії і може бути відпущена з більшою легкістю. Коли емоційний наплив минає, слід пам'ятати, що певну частину емоції ми навмисно придушили чи уникнули. Тепер її можна розглянути, щоб вона більше не завдала нам шкоди, виявляючись у вигляді гіркоти, несвідомої провини чи низької самооцінки. Деякий час на поверхні можуть спливати фрагменти емоційного комплексу. Це може тривати навіть роками. Однак, завдяки тому, що зараз вони є просто невеликими частинами, то з кожною з них можна впоратися в міру виникнення. Принаймні, кризова ситуація буде проходити більш безпечно та усвідомлено. Тривалість кризи скоротиться завдяки роботі з нею на емоційному, а не на інтелектуальному рівні. Якщо взяти людину, що втратила роботу, то спроба впоратися з проблемою на рівні інтелекту призведе до появи багатьох тисяч думок та гіпотетичних сценаріїв. Багато безсонних ночей вона страждає через постійні роздуми над ситуацією, знову і знову аналізуючи її. Все це безрезультатно. До тих пір, поки не буде відпущена емоція, що лежить в основі, думки породжуються нескінченно. Нам відомі люди, які багато років тому пережили емоційну кризу, та так і не впоралися з нею донині. Вона повністю захопила їхнє життя. Ці люди заплатили високу ціну за незнання того, як впоратися з емоціями, що лежать в основі кризи. Існує багато переваг успішного подолання життєвої кризи завдяки відпусканню. По-перше, кількість пригнічених і стримуваних емоцій стала набагато меншою. Криза змусила нас їх відпустити, і тому їхній запас значно зменшився. З'явилось набагато більше почуття самоповаги та впевненості в собі, оскільки є розуміння того, що ми можемо подолати будь-яку життєву ситуацію. Нам властиво загальне зниження страху перед життям, з'являється відчуття можливості взяти ситуацію у свої руки, більше співчуття до страждань інших людей, також збільшується здатність допомагати їм долати подібні обставини.
Як це не парадоксально, часто за життєвою кризою слідує період, тривалість якого може бути різною, коли нами опановує переживання спокою і тиші, що іноді наближається до рівня містичного досвіду. Часто після так званої темної ночі душі настає стан усвідомленості високого рівня. Навколосмертні переживання, мабуть, найкраще ілюструють цей парадокс. На цю тему написано багато книг, де розкривається щось спільне. Після переживання найсильнішого страху, непередаваного страху смерті, приходить глибоке почуття спокою, безтурботності, єдності та звільнення від страху. У багатьох із цих людей розвиваються незвичайні здібності, вони стають цілителями та екстрасенсами, переживають просунуті стани духовного осяяння. Їм властиві значні підйоми у духовному розвитку та несподівана поява нових талантів та здібностей. Таким чином, кожна життєва криза несе у собі можливості для трансформації, відродження, розширення, зростання свідомості, відпускання старого та зародження нового.